Всім привіт! Сьогодні в мене дуже добра запіканка. Правда, мені хочеться сказати більше, що це, напевне, м'ясно-картоплевий кекс. Дуже смачна, соковита. Що мені важливо, що все тримається купи, нижній та верхній шар. І на наступний день вона добра, можна брати собі десь на перекус навіть чи на роботу. Тому я рекомендую справді вам приготувати, дуже добре. Підготуємо картоплю. Картоплю я відварила, переминаю. Додаю масло та гаряче молоко та добре виминаю. До пом'ятої картоплі додаємо сіль, перець, можна додати куркуму для кольору та смаку, можна мускатний горіх. Я додам трішки зелені, трішки кропу додам. Розігріваю трохи олії та трохи масла, підсмажую одну цибулину та зубчик часнику. Підготуємо фарш, підсмажену цибулю з часником, сіль, перець, злегка збите яйце, томатний соус даю, трохи для смаку, трохи для кольору та панірувальні сухарі. Вони в мене, до речі, зелені, та все вимішую. Форму для запікання змащуємо олією, викладаємо фарш. Можливо, можна і випікати одразу все разом, і картоплю та фарш, але я спочатку при температурі 180 градусів хвилин 20 буду запікати лише фарш, а тоді зверху вже викладу картоплю. М'ясо трохи запеклося і тепер викладаю картоплю. І так само при температурі 180 градусів ще десь хвилин 20 випікаю. Зверху ще полию розтоплене масло. Зараз трішки постигне, буду розрізати. На фоні в мене шкварчать котлети. Запіканка готова, зараз покажу. До речі, хочу звернути увагу, що дуже добре тримається купи. Тобто і тут гарно тримається між шарами, і тут не залишилося м'яса. Гарно витягнулося з форми. М'ягесенька, соковита, картопля м'ягенька, фарш м'ягенький. Дуже мені подобається, що фарш тримається купи, тобто він не сухий, не відділяється.